Вітаю, дорогі глядачі! З вами, як завжди, канал Avic крапка U A. І сьогодні ми поговоримо про довгоочікуване оновлення від Xiaomi – фітнес-браслет Mi Band вісім Pro Black. Цей гаджет обіцяє стати справжнім must-have для будь-якого фітнес-ентузіаста. Давайте не будемо гаяти часу і поринемо у світ технічних характеристик. Перейдемо до розпаковки. Коробка стандартна в фірмовому стилі. В комплекті ми маємо сам годинничок, браслет, зарядку та документацію. Скажу одразу, що зарядний пристрій повністю сумісний з Mi Band вісім. Mi Band вісім Pro вирізняється елегантним дизайном, що підкреслює стиль свого власника. Корпус виконаний з металу, вигнутий AMOLED-екран із діагоналі один цілих сімдесят чотири дюйма, роздільною здатністю триста тридцять шість на чотириста вісімдесят пікселів та частотою шістдесят герц разом з підтримкою Always On Display пропонує яскраві кольори та чудову видимість навіть при яскравому сонячному світлі. Цей браслет – справжній красень на вашому зап'ясті. Як завжди, пило та вологозахист по стандарту п'ять А Т М. Система знімання та одягання ремінця, як у Band вісім, та дуже нагадує Apple Watch. Це дуже важливе та корисне оновлення. Mi Band вісім Pro обладнаний всіма найсучаснішими сенсорами, що дозволяє відстежувати ваше здоров'я у режимі реального часу. Серцевий ритм, кількість витрачених калорій, рівень кисню в крові, сон і навіть стрес. Браслет стежить за всім. В ньому також є високоточний шестиосьовий датчик частоти серцевих скорочень пі пі джі, трьохосьовий акселерометр та трьохосьовий гіроскоп. Mi Band вісім Pro оснащений вбудованим літій-полімерним акумулятором ємністю двісті вісімдесят дев'ять міліампер на годину. Ця ємність дозволяє працювати браслету в автономному режимі до чотирнадцяти днів за стандартного використання і до шести днів з вімкненим датчиками та Always On Display. Це вражаюче значення, яке робить його одним з найкращих у своєму класі за часом автономної роботи. Ефективне енергоспоживання Mi Band вісім Pro досягається за рахунок оптимізації роботи апаратних компонентів та програмного забезпечення. Браслет може автоматично регулювати підсвічування екрану в залежності від умов освітлення, що сприяє додатковій економії. Mi Band вісім Pro дозволяє керувати музикою, яка грає на смартфоні, а також дублює повідомлення про ес ем ес, дзвінки та оповіщення від інших додатків. З ним ви завжди будете в центрі подій, не дістаючи смартфон з кишені. Щоправда, динаміків на пристрої немає, звукові сигнали замінює вібрація. Гаджет підтримує понад сто п'ятдесят режимів для різноманітних тренувань.
Це біг, плавання, піша прогулянка, їзда на велосипеді, силові вправи, йога та багато інших. У кожному режимі браслет відображає метрики, необхідні для безпечного керування фізичним навантаженням та відстеження прогресу, швидкість, час тренування, частоту серцевих скорочень тощо. Загалом тут все приблизно на рівні Band вісім і Band сім Pro без нових унікальних функцій. Як і інші фітнес-браслети Xiaomi, новинка сумісна як з Android, так і iPhone, що робить його універсальним аксесуаром. Синхронізація з вашим смартфоном по Bluetooth здійснюється миттєво через додаток Mi Fitness. На закінчення хочу сказати, що Xiaomi Mi Band вісім Pro Black – це не просто фітнес-браслет, а ваш вірний супутник у турботі про здоров'я та стиль життя. Не забудьте підписатись на наш канал Avic.ua, поставити лайк на це відео та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні огляди. Та не забувайте підписатись на наші соцмережі Instagram та TikTok. З вами був Avic.ua. До нових зустрічей!